Я дуже сподіваюся, що це відео у нас вийде, адже у нас тільки один мікрофон
На двох.
на двох, тому що один.
Buonasera.
Buonasera,
З вами сьогодні,
Стас.
ну, і Юля.
І сьогодні ми говоримо про дуже корисне дієслово і про дієслова, які містять у собі це дієслово.
Mettere. Mettere – це вставити або класти.
Тобто,
А що це?
я поставила.
Ho messo questa cosa. Bisogna mettere tutto sul tavolo.
Потрібно покласти все на стіл.
Lei mette sempre troppo sale nella zuppa.
Вона ставить завжди занадто багато солі в суп.
Від mettere у нас
Утворилося.
слово ammettere.
Тобто додаємо «ам» на початку, яке означає
Am – визнавати. Наприклад, devi ammettere che il film era molto emozionante.
маєш визнати, що фільм був дуже емоційний.
Ok. Non voglio ammettere la sconfitta così facilmente.
Я не хочу так легко визнавати поразку.
Наступне наше слово – це
Commettere.
здійснити, робити, скоїти. Наприклад, la polizia ha arrestato l'uomo che ha commesso il furto in banca.
Поліція затримала чоловіка, який здійснив пограбування банку.
Угу. Наступний. Non voglio commettere lo stesso errore due volte. Giusto.
Я не хочу робити одну й ту саму помилку двічі.
Супер.
Наступне дієслово у нас
Emettere, тобто видавати. Наприклад, la macchina emetteva un rumore strano mentre guidavamo.
машина видавала дивний шум, коли ми їхали.
Угу. E poi si è rotta.
Як це знайомо.
Un disastro, un disastro. Durante la notte la luna emetteva una luce pallida e rassicurante. Questa è una frase un po' difficile.
Протягом ночі місяць випромінював бліде і заспокійливе світло.
Угу. Угу.
Цікаво, хто так скаже?
Не знаю, якийсь поет. До речі, в цьому випадку українською це випромінював, але emetteva, тобто видавав. Видавав таке світло. Просто тут немає іменно конкретного слова випромінював. Чи може є?
Якщо ми додамо перед mettere «о»,
О, omettere. Це пропускати, щось не казати.
це саме стосується розмови, так?
Так, розмови. Hai omesso un dettaglio importante.
Ти пропустив важливу деталь.
Угу. Non devi omettere queste cose.
Ти не маєш пропускати ці речі.
Giusto. Це важливе слово.
Важливо.
Так, звичайно.
Для чого?
Всі слова важливі. Ну, ти чуєш це omettere, думаєш, ну не знаю, може, там якесь просто о заскочило і це просто mettere, а взагалі це зовсім інше значення.
Дійсно.
Дуже важливо знати. Так само, як слово rimettere.
Це ставити на місце.
Угу. Brava. Io copiavo le date e le frasi su un taccuino, prima di rimetterlo dove l'avevo preso.
Я переписував дати та речення в зошит, перш ніж покласти його на місце.
Non sarebbe forse ora di rimettere a posto le cose? Чи не настав час поставити на місце речі?
І останнє.
Це smettere, тобто кинути або перестати. Ho smesso di mangiare dolci.
Я перестав їсти солодке.
Che peccato.
Угу.
Ho smesso di fumare.
Я кинув палити.
Ho smesso di andare a dormire tardi.
Я припинив лягати пізно спати.
Non è vero. Ho smesso di svegliarmi presto.
Я перестав прокидатися рано.
Ho smesso di lavorare.
Оце мені саме більше подобається. Я перестав працювати.
І їсти, і спати.
І...
І на цьому наші слова закінчилися.
Хоча насправді їх є набагато більше.
В нас. Їх ще дуже багато, але поки що цих вистачає. То що в нас mettere, ammettere, commettere, emettere, omettere, rimettere, smettere. Все легко і просто.
Пишіть в коментарях, скільки з цих слів ви знали. Па-па!
Let it snow, let it snow, let it